Бувають хвилини в житті, коли одна єдина думка вдаряє нас, наче блискавка, і змінює усе назавжди. Мені виповнилося 65, коли довелося визнати найболючішу істину мого існування. Моїм найбільшим джерелом тривоги були не труднощі моїх дітей, а моя власна нездатність відсторонитися від них. Це розуміння підкрадалося поступово, як осінь, що непомітно фарбує зелене листя, доки якогось ранку не прокидаєшся і не бачиш, що все дерево змінило свій колір. Десятиліттями я плекала оману, що була настільки ж принадною, наскільки згубною. Я вірила, що географічна близькість означає сімейну єдність і безумовну любов. Кожне рішення, кожен переїзд, кожен вибір місця проживання керувався цією єдиною ідеєю. Перебувати ближче до дітей означало бути кращою матір'ю. Але це переконання виявилося однією з найболючіших самообман мого життя. Як садівник, що занадто часто поливає свої рослини з любові і тим самим гноїть їхні коріння, я пошкодила свої стосунки через надмірну близькість. Жорстоке пробудження прийшло поступово. Фізична близькість перетворилася на своєрідний емоційний контроль, постійне мовчазне спостереження за їхнім життям. Те, що я розповім вам сьогодні, це 6 гірких істин про близькість до дорослих дітей, які мені довелося пережити на власному досвіді. Ці відкриття, можливо, також змінять ваше розуміння сімейних відносин. Адже те, що на перший погляд виглядає як батьківська відданість, часто виявляється витонченою формою емоційного контролю. Приготуйтеся до подорожі крізь темніші куточки батьківської душі. Це буде звільняючим досвідом. Перша приголомшлива правда, яку мені довелося прийняти, була усвідомленням того, що я стала залежною від відчуття власної потрібності. Вся моя самооцінка тримала на тому, щоб бути корисною, доступною і незамінною для моїх дітей. Кожна їхня проблема ставала моєю особистою місією. Я перетворила турботу на емоційну залежність і відчувала порожнечу, коли вони мене не потребували. Ця залежність проникла так тонко, що спочатку я сприйняла її як любов. Поганий день на роботі, проблеми в стосунках, фінансові турботи – все стало сигналом тривоги, на який могла відповісти лише я. Географічна близькість діяла як підсилювач, що дозволяв мені втручатися в кожен аспект їхнього існування. Карл Юнг описував це явище як комплекс, який може виникнути, коли батьки несвідомо плутають любов з контролем, замаскованим під захист.
Те, що я трактувала як безкорислива відданість, насправді було відчайдушною спробою стабілізувати власну ідентичність через їхню залежність. Ця постійна доступність інфантилізувала моїх дорослих дітей і тримала мене в циклі вічного емоційного забезпечення. Як людина з залежністю, що потребує все вищих доз, мені потрібні були все більші проблеми моїх дітей, щоб відчувати себе важливою. Межа між здоровою батьківською турботою і патологічною прив'язаністю пролягає саме там, де радість віддавання перетворюється на страх бути покинутою. Коли я зрозуміла, що моя щедрість стала емоційною маніпуляцією, світ у мені зруйнувався. Чи помічали ви коли-небудь, як любов, яку ви, здавалося б, даруєте, раптом набуває умов? Я любила своїх дітей не безумовно. Я любила їх за умови, що вони мене потребують. Прийняття цієї правди було як погляд у розбите дзеркало. Якщо вам знайома ця болюча істина, напишіть слово «істина» в коментарях. Друга приголомшлива правда вдарила мене силою откровення. Я усвідомила, що відібрала у своїх дітей гідність їхнього власного зростання. Завжди готова вирішувати їхні проблеми, я заважала їм розвивати власну стійкість. Моя уявна доброта перетворилася на несвідоме саботування. Вони ніколи не навчилися самостійно справлятися з розчаруваннями або переживати задовільне відчуття подолання складної ситуації власними силами. Я стала як занадто турботливий садівник, що ніколи не дозволяв своїм рослинам протистояти вітру і непогоді, а потім дивувався, чому вони слабкі. Феномен постійної інфантилізації проявлявся в незліченних моментах. Мої дорослі діти приходили до мене з рішеннями, які давно мали належати до їхньої власної сфери відповідальності. Вони очікували емоційної підтримки в ситуаціях, де повинні були навчитися підтримувати себе самі. Юнг навчав нас, що особисті кризи абсолютно необхідні для психологічного дозрівання. Без досвіду самостійної навігації через складні часи ми залишаємося емоційно нерозвиненими. Я вкрала у своїх дітей ці фундаментальні досвіди розвитку. З любові, як я думала, але насправді через мою нездатність бачити, як вони страждають. Тиха провина була нестерпною. Я позбавила їх задоволення від завоювання справжньої автономії. Уявіть собі, що ви тримаєте птаха в золотій клітці і називаєте це любов'ю. Птах почувається безпечно, але ніколи не навчається літати. Саме це я зробила. Побудувала емоційну клітку, золоту і блискучу, але все ж таки в'язницю.
Намагаючись захистити своїх дітей, я зробила їх беззахисними. Прагнучи дати їм безпеку, я підірвала їхню здатність до впевненості в собі. Географічна близькість допомагала мені підтримувати цю динаміку, оскільки кожна криза була лише на відстані дзвінка від моєї рятівної руки. Поки я губилася в ролі рятівного батька, щось жахливе сталося з моєю ідентичністю. Третє гірке усвідомлення: я повністю втратила себе. Дзеркало мого існування відображало лише одну роль доступної матері, а за нею вже нічого не було видно від жінки, якою я колись була. Визначаючи себе виключно через свою доступність, я забула, ким була поза цією функцією. Це був повільний процес, настільки неспішний, як саме старіння. Мої мрії стали туманними спогадами, інтереси забутими хобі, стосунки поверхневими контактами, що обертались лише навколо однієї теми – моїх дітей. Роки минали, і поступово всі особисті бажання були принесені в жертву на вівтарі сімейної близькості. Подорожі, курси, дружба – все відкладалося, бо я мала бути поруч на випадок, якщо мене знадобить у дні. Коли діти добре справлялися, я не знала, як знайти власний сенс життя. Юнг застерігав від небезпеки втратити власне «я», коли ми повністю розчиняємося в одній ролі. Він називав це втратою індивідуації. Жертвування власною індивідуальністю не зміцнює стосунки, а отруює їх несвідомою образою. І справді, я почала відчувати себе використаною, хоча саме я постійно пропонувала допомогу. Іронія була болючою. Чим більше я давала, тим більше незадоволеною ставала. Чим доступнішою я була, тим більше докоряла їм, коли вони сприймали мою самопожертву як належне. Ким я була, якщо не допомагаючим батьком? Це питання переслідувало мене безсонними ночами. Я відкрила бізнес, що продавав лише один товар – мою доступність, а потім виявила, що ринок насичений. Я хотіла стати досконалим батьком і перетворилася на тінь самої себе. Четверта правда була найболючішою, бо вона поставила під сумнів чистоту моїх мотивів. Я зрозуміла, що перетворила любов на витончений емоційний шантаж. Моя постійна доступність створила емоційний борг, якого мої діти ніколи не просили. Турбота перетворилася на зброю несвідомої маніпуляції. Фраза «після всього, що я для вас зробила», постійно крутилася у мене на язику, навіть якщо я її ніколи не вимовляла. Вона висіла в повітрі, як невидимий дамоклів меч над кожною взаємодією.
Ця алхімія перетворила безумовну любов на умовні очікування. Вона мала бути відплачена вдячністю, постійною присутністю, визнанням моїх жертв. Юнг застерігав від токсичних проекцій, коли ми перекладаємо на інших відповідальність за наше щастя. Я зробила своїх дітей розпорядниками моєї самооцінки. Кожна їхня дія розглядалася крізь призму моїх очікувань. Чи дзвонили вони достатньо часто, чи виявляли достатньо вдячності. Виник замкнене коло. Моя щедрість породжувала очікування. Вони призводили до розчарувань. Розчарування підсилювали мою потребу давати ще більше. Діти відчували себе пригніченими вдячністю, яку вони ніколи не винні були. Водночас я відчувала себе нерозуміною у своїй самопожертві. Те, що почалося як любов, стало мовчазною угодою. Я жертвую собою, і за це ви трохи належите мені. Географічна близькість підсилювала це відчуття зобов'язання, оскільки кожна відсутність могла сприйматися як нехтування. Такий вид любові, як повільна отрута. Вона не діє відразу, але з часом душить всю спонтанність у стосунках. Що залишається, це відчуття зобов'язання з одного боку і претензії з іншого, емоційна в'язниця з позолоченими ґратами. Якщо ви теж вирішили обрати себе, напишіть «Я обираю себе» в коментарях. П'яте гірке усвідомлення прийшло як черговий удар. Наша надмірна близькість знищила спонтанність наших зустрічей. Те, що колись було радісними зібраннями, перетворилося на рутинні зобов'язання. Наші розмови змінилися від живого обміну до формальних звітів. Як минув твій день, стало автоматичним питанням, відповідь на яке вже була відома. Надмірна знайомість вбила те, що робить стосунки живими – цікавість один до одного. Не було більше новин для обміну, бо ми вже все знали один про одного. Магія несподіваного зникла. Втрата взаємного захоплення була особливо болючою. З людей, що колись надихали один одного, ми стали передбачуваними персонажами. Риси, що раніше були чарівними, перетворилися на дратівливі звички. Юнг підкреслював значення споглядальної дистанції для поваги між поколіннями. Повага виникає з збереженої таємниці, а не з повної прозорості. Вимушена інтимність позбавила нас магії справжніх воз'єднань. Кожен візит став рутиною, кожні обійми – механічним жестом. Те, що колись було дорогоцінним через свою рідкість, втратило цінність через само собою зрозумілість постійної доступності. Уявіть собі, що ви слухаєте улюблену пісню щодня в той самий час. Зрештою, вона стає фоновим шумом.
Так сталося з нашими стосунками. Близькість, що мала їх врятувати, повільно їх душила. Як парфуми, що втрачають аромат, коли їх надто часто нюхають, так і наш зв'язок втратив свою особливу ноту. Шоста і найжахливіша правда вдарила мене як лавина. Я зрозуміла, що буквально вмирала в житті, щоб підтримувати життя своїх дітей. Кожну фазу свого існування я присвячувала їхнім потребам, дозволяючи власній душі в'янути. Я перетворилася на живу тінь. Мрії стали блідими спогадами, пристрасті – забутими розділами. Одержимість постійно бути присутньою душила все, що становило мене як самостійну особистість. Жорстокий парадокс став мені очевидний. Чим ближче я була до них фізично, тим далі віддалялася від власної сутності. Це було, наче я приносила себе в жертву на вівтарі, який ніхто не просив мене споруджувати. Юнг описував цю тотальну самовідмову як емоційний вампіризм, при якому жертва індивідуальністю не створює любов, а несвідому залежність. Визвольне усвідомлення прийшло як блискавка. Я пропонувала своїм дітям не живу надихаючу матір, а привида того, ким могла б стати. Мертве дерево не може дати тіні, згасле світло не може освітлювати шлях. Емоційно знищивши себе, я позбавила їх найважливішого дару – прикладу повноцінної автентичної людини. Іронія була гіркою. З любові до них я стала тим, що вони не могли любити, спогадом про самовідмову і втрачені можливості. Як дитина може поважати людину, що не поважає себе? Моя самопожертва стала тягарем, який ніхто не хотів нести. Потім настав переломний момент. Це не було драматично, а м'яко, як перше світло світанку. Болюча, але необхідна істина. Мій жаль стосувався не того, що я була поруч з ними, а того, що втратила мистецтво бути поруч із собою. Всі ці роки я думала, що справа в них, але насправді йшлося про мою нездатність бути наодинці з собою, про мою втечу від відповідальності жити власним життям. Я почала радикальний процес реконструкції своєї ідентичності незалежно від батьківської функції. Ця подорож була нелегкою. Роки самозаперечення залишили глибокі сліди. Мрії, що занадто довго були поховані, треба було викопати. Але повільно я навчилася перетворювати тугу на святкування, шанувати наш зв'язок, не залежачи від нього для існування. Юнг навчав, що індивідуація можлива в будь-якому віці, ніколи не пізно повернути власний емоційний центр. Справжня свобода полягала в усвідомленні. Справжня батьківська любов означає виростити дітей, які не потребують нас для щастя. Якщо ви готові дарувати любов, що звільняє, напишіть слово «свобода» в коментарях.
Це включає нашу власну здатність до щастя. Коли я перестала бути постійно доступною, сталося щось несподіване. Наші зустрічі стали значущішими. Трансформація була вражаючою. Моя нова автономія пробудила в них більшу повагу і захоплення. Тепер вони шукали мене з власної волі, не через звичку чи почуття провини. Визвольним відкриттям було те, що вони приходили не з почуття обов'язку, а від справжньої радості побачення. Наші розмови набули глибини, бо мені знову було що розповісти про власне життя, власні відкриття, власні пригоди самопізнання. Юнг навчав нас. Здорові стосунки виникають з індивідуальної повноти, а не з взаємної залежності. Коли я навчилася жити для себе, я дала їм найпотужніший приклад того, як справді жити. Дистанція, якої я так довго боялася, стала живильним ґрунтом для нового виду інтимності, такої, що базувалася на свободі вибору, а не на звичці. Визвольна спадщина полягала в тому, що, навчившись любити себе, я навчила їх найважливішого про любов взагалі. Справжня любов виникає не з потрібності, а з повноти, не зі страху втрати, а з довіри до зв'язку. Не з близькості тіл, а з близькості душ, що можуть вільно зустрічатися. Найбільша любов, яку я могла їм подарувати, була не моя постійна присутність, а мій приклад людини, що навчилася повноцінно жити. Бо лише повноцінні люди можуть повноцінно любити. Близькість, народжена зі страху, душить, близькість, що виникає зі свободи, надихає. В наступних місяцях я пережила трансформацію, яку ніколи не вважала можливою. Це було наче сад після довгої суворої зими знову оживає. Мої власні інтереси, які я роками нехтувала, почали знову розквітати. Я записалася на курс філософії, почала знову малювати, відновила старі дружні зв'язки і відкрила нові. Спочатку це відчувалося дивно, навіть трохи винувато – витрачати час і енергію на себе. Але з кожним днем це ставало природнішим, перетворювалося на новий спосіб дихання. Страх, що мої діти можуть мене не потребувати, поступово поступився місцем розумінню, що саме це має бути метою всієї батьківської любові. Іронія життя відкрилася в усій своїй красі. Чим більше я знаходила себе, тим цікавішою ставала для інших, включаючи моїх дітей. Чим менше я їх потребувала, щоб відчувати себе цілісною, тим більше вони цінували моє товариство. Це було, наче я роками дивилася в дзеркало і раптом виявила, що за ним є вікно. Наші розмови кардинально змінилися.
Замість звичних звітів про повсякденні турботи виникли живі дискусії про ідеї, книги, які я читала, подорожі, які планувала, людей, з якими знайомилася. Вони почали знову сприймати мене як самостійну особистість, а не лише як батька, відповідального за їхні проблеми. Якість наших стосунків набула глибини саме тому, що втратила в кількості. Рідші візити були натомість інтенсивнішими, наповненішими, справжнішими. Ми почали сумувати один за одним, і сум повернув нашим зустрічам солодощі, які вони давно втратили. Юнг мав рацію. Індивідуація – це довічний процес, але вона ніколи не є важливішою, ніж у роки, коли ми думаємо, що надто пізно для змін. У 67 років я відкрила частини своєї особистості, які вважала похованими у 40. Це було воскресіння душі, пробудження автентичного «я». Найважливіший урок, який я засвоїла, був такий: любов – це не володіння, любов – це не постійна доступність, любов – це не розчинення власних меж у межах іншого. Справжня любов – це здатність настільки цінувати когось, що даруєш йому свободу бути собою і береш собі свободу бути собою. Це розуміння революціонізувало не лише мої стосунки з дітьми, але й моє розуміння любові взагалі. Я почала розуміти, що мали на увазі великі філософи і психологи, коли говорили про необхідність індивідуації. Людина, що не знає і не любить себе, не може дарувати іншим автентичну любов. Лише залежність, лише потрібність, лише проекцію власних нездійснених прагнень. Трансформація була не лише психологічною, вона була також духовною. Я відкрила новий спосіб молитви, медитації, занурення в себе. Замість того, щоб постійно прокручувати думки навколо турбот і потреб моїх дітей, я навчилася знову вести діалог із собою. Я повернулася до тиші, що означала не порожнечу, а повноту. З цим внутрішнім спокоєм прийшла і нова спокійність у спілкуванні з дітьми. Їхні проблеми все ще хвилювали мене, але більше не потрясали до глибини душі. Я могла їх слухати, не пропонуючи негайно рішень. Я могла поважати їхню боротьбу, не присвоюючи її собі. Я могла бути поруч, не нав'язуючись. Ця нова позиція мала несподіваний побічний ефект. Мої діти почали відвертіше зі мною розмовляти. Парадоксально, моя емоційна дистанція призвела до більшої інтимності. Коли вони зрозуміли, що я більше не шукаю відчайдушно проблеми для вирішення, почали довіряти мені свої справжні думки і почуття, не як заклики про допомогу, а як дари довіри.
Урок моєї історії простий, але революційний. Іноді любити означає відійти, не фізично обов'язково, а емоційно. Не тому, що здаєшся, а тому, що нарешті розумієш: близькість, народжена зі страху, душить, близькість, що виникає зі свободи, надихає. Сьогодні, через кілька років після цього усвідомлення, можу сказати, що мої стосунки з дітьми багатші і повноцінніші, ніж коли-небудь раніше. Не тому, що ми бачимося частіше, навпаки, а тому, що зустрічаємося як цілісні люди, а не як половинчасті істоти, що мають довершитися через злиття. Географічна близькість залишилася, але емоційні обійми відійшли. Ми все ще живемо в одному місті, але кожен у своєму житті з власними мріями, власними викликами, власними успіхами. І коли ми збираємося разом, несемо історії, які можемо розповісти, замість проблем, що потребують вирішення. Це справжній дар зрілої любові. Вона робить кожного учасника кращою людиною, а не залежною. Вона надихає на величність замість того, щоб спокушувати до малості. Вона святкує унікальність іншого, замість того, щоб її душити. Якщо ви впізнали себе в цих словах, якщо відчули, що ваше життя теж, можливо, занадто розчинилося в потребах інших, то я запрошую вас: ніколи не пізно повернутися, ніколи не пізно навчитися мистецтву бути близьким до себе. Ніколи не пізно відкрити, що справжня любов не зменшується, коли ділишся нею із собою. Вона збільшується. Подорож назад до себе нелегка, але це найважливіша подорож, яку може здійснити людина. Бо лише той, хто дійшов до себе, може справді досягти інших. Лише той, хто знайшов себе, може допомогти іншим знайти себе. Лише той, хто навчився бути сам, може жити в справжньому товаристві. Якщо найважливіший урок для вас – це самоповага, напишіть слово «цінність» в коментарях. Бо іноді нам потрібна мужність подивитися собі в очі, щоб справді вміти любити. Найболючіша істина часто стає початком найбільшого визволення.